Які у тебе є приховані сили, які тобі дано магічні здібності, і чому так важливо розбиратися у своїй істинній суті, своїй природі, знати, які саме здібності в тобі найсильніші і чому так важливо їх використовувати. Можливо, ти вже помічаєш, що з тобою відбувається. Ти сказала слово, а воно тільки раз і здійснилося. Ти побачила сон, і він був віщим. Або, можливо, ти чуєш якісь підказки, або щось бачиш те, що не бачать інші, або щось відчуваєш. Так, це прориваються твої сили, вони вже давно пробудились, але ти ними не користуєшся. І це дуже сильно впливає на твоє життя. Як? Це може бути хаос в житті, це відчуття спустошеності, проживання не свого життя і таке відчуття, що ти йдеш в якусь не в ту сторону, або, можливо, ти знаєш, що ти хочеш, а воно просто не здійснюється. Чому? Тому що не реалізуєш себе через свої здібності. Всесвіт старався, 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 дав тобі здібності, ти з цим народилась, а ти їх тільки бац і не використовуєш. Всесвіт такий, ну окей, треба якось її направити на потрібний шлях. А ти супротиви включаєш, ніяк не можеш додуматися, в чому справа. А все дуже просто. Ти не використовуєш те, що в тебе закладено природою. Ти не використовуєш наповну всі свої здібності, те, для чого ти прийшла у цей світ. А прийшла ти в цей світ для того, щоб жити щасливо. А щасливо можна жити тоді, коли ти будеш справжньою собою, проявляти свою суть. Ну що ж, давай розберемося. Сьогодні коротко я розкажу про дванадцять магічних здібностей. І, звісно, потім розкажу, як тобі дізнатися, що з цим робити, як це все змінити, розібратись і використовувати їх на повну силу для того, щоб перестати проживати чиєсь не своє життя. І починаємо ми з першої здібності, найпопулярніше слово – яснобачення. Одразу вам скажу, яснобачення – це не передбачення. Зверніть на це увагу. Яснобачення – це коли людина бачить певні образи, бачить енергії, бачить те, що інші не бачать. Так, можливо, хтось скаже, що це всього лише психологічне відхилення, але ні. Це здібності, це те, що може бачити відьма або відьмак а, певну енергію, певних сутностей, мертвих людей, і поруч звичайна людина це не побачить.
Ось так проявляється яснобачення. І якщо раптом ви все життя собі доводили, що у вас просто образне мислення, то ні, це не так. Наступна здібність – ясночуття. Це дуже тонке відчуття через тіло, відчуття тонких енергій, відчуття того, що інші, можливо, не відчувають. І, як правило, ці різні енергетичні явища людина відчуває саме через тіло. Тобто в певному якомусь моменті включається така дуже велика чутливість. Це може бути підключення до іншої людини і реально відчуття болю іншої людини, або певного енергетичного стану місця. Да? Тобто в певному місці людині добре, а в іншому погано, хоча іншим все ок. І якщо ви раніше думали, що це просто у вас така повищена чутливість, то ні, це у вас магічна здібність. Це коли ні з того, ні з сього якийсь певний тиск на тілі, або якось вам стає гаряче, чи мороз по шкірі, чи, можливо, ще якісь інші будь-які відчуття, особливо в тілі, це у вас ясночуття. А тепер перейдемо до яснослухання. Квіточка, якщо ти раптом, або, можливо, це хтось тут у нас <laughs> із чоловіків, якщо ви раптом думали, що ви сходите з розуму від того, що ви просто ось тут десь всередині чуєте якісь певні голоси, то швидше за все ні. Тому що ви досі на волі, не в психіатричній лікарні, і ви живете в соціумі, адаптувались, але ви що робите? Ви мовчите і нікому не признаєтесь, тому що що подумають, що ви з'їхали з глузду. Але у вас може бути ясно слухання. Тобто, коли ви отримуєте певну інформацію з інформаційного поля завдяки внутрішньому слуху. І ось тоді вам кажуть, внутрішній голос підсказав. Ці голоси можуть бути різні, це ваші хранителі, це може бути просто інформація з інформаційного поля, або може спрацьовувати так ваша інтуїція. І ми переходимо до четвертого – яснознання. Ось тут теж дуже специфічно, іноді не всі розпізнають, що це магічна здібність. Це коли ні з того, ні з сього у вас така думка тільки хоп, ви дивитесь на людину, спілкуєтесь і думаєте, а, а зараз у нього вдома ось це відбувається, потім, м, що за фантазія? Або думаєте, м, а ось це у нього так і так і так. Звідки взялась ця думка? Чому вона так в голові відбувається? Але це яснознання, коли приходить певна така мислеформа, і різко, дуже швидко, тільки раз, і я знаю. Ось так воно відбувається, яснознання. І ні, ви не придумуєте. Це теж магічна здібність. Переходимо до п'ятого. Це яснонюхання.
Це не просто тонке відчуття різних запахів навколо, а це коли через е, нюх ви відчуваєте енергію. Тобто вам різко в якомусь приміщенні чимось запахло, але цей запах ніхто більше, крім вас, не відчуває. І знову ж таки, вам не здалося. Ви так відчуваєте енергію. Якщо вам добре, хорошо, то у вас буде пахнути чимось приємним, якщо там гарна енергетика в цьому місці. Наприклад, якийсь квітковий запах чи медовий, або ну, що ви там полюбляєте в запахах. І якщо якийсь поганий гнилосний запах, це може свідчити про те, що тут енергія погана. Або якщо пахне ладаном, смертю, навіть таке ви можете передбачити. Отже, якщо вас дивує ваш носик і ніхто більше не відчуває цих запахів, окрім вас, знову ж таки, це не фантазії, це магічна здібність. І шоста здібність в пару до яснонюхання – це ясносмакування. Це коли тонкі енергії відчуваються на смак, присмак, коли ні з того, ні з цього присмак солодкого, гіркого, або, можливо, металевого, або холод якийсь такий на смак іде, або ще якийсь такий просто неземний смак. І вам важко це описати, але ви вже це відчуваєте не перший раз. І справа тут не у докторах, не у фізіології, а справа знову ж таки у вашій магічній здібності – ясносмакування. Ну і ваше улюблене сьоме – інтуїція – це те, про що знають всі. Це коли дуже швидка приходить думка або швидкий якийсь такий імпульс, як підказка із середини, коли ваша душа з вами говорить, коли ваше третє око активне, коли ви моментально зчитуєте інформацію. Інтуїція може прийти як передбачення, як підказка, як внутрішній голос, як відчуття в тілі, або якась картинка, чи, можливо, ще якийсь звук, знак і так далі. Але головна ознака – це те, що інтуїція спрацьовує швидко. Ось чому в магії дуже важливо довіряти собі, тому що перше, що прийшло, це і є правда. Емпатія. Наступний вид магічної здібності – це коли ви можете дуже тонко відчувати емоції або навіть біль інших людей. Це не дуже <laughs> зручна здатність, кажу як емпат вам, але це, якщо його розвивати, буде допомагати вам в житті. Навіть якщо інша людина приховує свої почуття, ви моментально їх відчуваєте. Єдине, що треба навчитись, розрізняти, це ваше чи чуже.
Коли ви розвиваєтесь, ви далі можете відчувати не тільки емоції, а навіть біль фізичний. Телекінез – наступна здатність магічна, це вплив на певні об'єкти. Тобто, коли ви фізично, матеріально не торкаєтесь до цього об'єкта, але можете на нього вплинути, перемістити його в просторі. Ще один прояв телекінезу – це коли а, змінюється стан певного предмету. Наприклад, вода закипає або замерзає. Десята магічна здібність – астральна проекція або астральні виходи. Це коли людина свідомо чи несвідомо, ніби як виходить з свого тіла тонким енергетичним тілом і переміщається в інший простір, в інші світи, інші простори, паралельні реальності, як хочете це називайте, але це існує. Найпростіше це тих, кого відбувається у снах, коли ви в снах переміщаєтесь, наприклад, в світ мертвих і зустрічаєтесь з тими, кого вже нема, своїми якимись близькими родичами, які померли. Це дуже легкий приклад. Також в якихось глибоких медитаціях може таке бути, що може ваша астральна проекція переміститися в певний інший простір. Для деяких людей це схоже на фантазію, на сон, а насправді їх викидає в астральні проекції. Уявіть. Одинадцята магічна здібність – це телепатія, це на відстані, без слів, розуміння думок іншої людини. Також сюди може входити передчуття певних настроїв, та, або того, що скаже людина, чи що вона зараз думає. Якщо раптом зустрінуться два телепата, вони зможуть на відстані поговорити, не промовляючи жодного слова. І дванадцята магічна здібність – сновидіння, сновиди. Люди, які вміють зчитувати інформацію з тонких енергетичних планів за допомогою снів. Там отримувати багато інформації, десь переміщатись, отримувати підказки, передбачення і так далі. І ось тут дуже часто деякі мої учениці на початку мені кажуть: ну що тут такого, всім же сняться сни, всі їх запам'ятовують і в усіх вони збуваються. Або ще так, всім сняться померлі родичі. <laughs> Ні, квіточка моя, не всім, не всі сновиди, у кожного свій набір магічних здібностей. Отже, коротенько, наскільки змогла, я вам постаралась розповісти про кожну із дванадцяти магічних здібностей. Якісь із них ви вже зрозуміли, як вони проявляються, а можливо, до деяких ви навіть просто не здогадуєтесь, що вони вже у вас є.
І ваше життя, ваша якість вашого життя, ваші гроші, відносини, здоров'я дуже сильно залежать від того, чи ви користуєтесь цим, чи ви розвиваєте і чи ви взагалі знаєте про свою істинну суть. Для того, щоб з цим розібратись, я вас запрошую на індивідуальний безкоштовний розбір. Це для вас такий подарунок. Ми з вами зустрінемось онлайн в Zoom на відеозв'язку. І ми не просто розберемось з вашими магічними здібностями, ми подивимось ваш потенціал, які у вас нахили до яких видів магічних здібностей, і які у вас нахили до магічних впливів на цю реальність. Як зробити так, щоб ваше життя змінювалось лише завдяки тому, що ви вивчите себе і будете проявляти свою магію і створювати свою реальність своїми власними руками. Запишись прямо зараз на цей індивідуальний розбір. Для цього просто напиши мені. Ми подивимось, що блокує твою енергію. Ти отримаєш поради, що робити, щоб не зливати її. Дізнаєшся більше про свої магічні здібності. Ти отримаєш поради для розвитку. Ти дізнаєшся, як нарешті впливати на свою реальність магічно і енергетично, і всього-навсього завдяки тому, що ти просто дізнаєшся про себе більше і почнеш це використовувати. Це навіть не ті здібності і не ті навички, які треба, я не знаю, здобувати дуже важкою працею. Ні, це те, що в тобі вже закладено. Просто про це треба дізнатись, ну і потім, звісно, трішки докласти часу і зусиль, щоб це розвинути. І це показує моя практика. Як тільки я пішла своїм шляхом, моє життя кардинально змінилось і в відносинах, і в грошах, і в інших сферах мого життя. Те саме відбувається і в моїх учениць. Хтось починає подорожувати, хтось виходить з токсичних відносин, хтось будує нові відносини, хтось зміцнює у житті, які були, і вони стають більш гармонійними. А хтось, і не одна, починає більше заробляти, навіть не змінивши місце роботи. Як так можливо? Можливо. Просто прийми свою магію. Просто користуйся своєю магією на благо собі і на благо всьому Всесвіту, тому що саме так було задумано природою ще до того, як ти прийшла сюди, на цю землю, у цьому втіленні. Я тебе чекаю на розборі, і ми знайдемо всі твої здібності і зробимо план дій, як тобі розвиватись.